Перших днів війни у нас тут під консульством сотні людей приходили, приносили гуманітарну допомогу. А більше того скажу, у нас в Стамбулі був створений гуманітарний хаб, де ми акумулювали всю гуманітарну допомогу зі всієї Туреччини, та не тільки з Туреччини, але й з сусідніх країн. Ми мали велике складське приміщення і відправляли гуманітарну допомогу в Україну. За кілька місяців ми відправили понад 150 вантажівок з гуманітарною допомогою. Я вам скажу на одному прикладі, знаєте, який от я все життя пам'ятатиму цей жест, я б сказав, доброї волі від турків. Звичайно, нам гуманітарну допомогу надавали і великі компанії там цілими вантажівками, але якось нам до Генерального консульства поштою надіслали дві баночки дитячого харчування. Тобто це означає, що хтось міг цілу вантажівку відправити, а якась людина могла купити дві баночки дитячого харчування і надіслати поштою, хто що міг.